Інформація, через яку мене захейтять всі рієлтори, або те, що покупцям знати не можна. Як знайти ту саму халяву на ринку, або де ховаються найкращі об'єкти. У мене пішло чотири роки роботи на те, щоб зрозуміти ту інформацію, яку я з вами зараз поділюсь. Головне питання: від чого залежить ціна об'єкта? Ціна об'єкта залежить. Та ну, хай там що я відео далі запишу. Так, від чого залежить ціна об'єкта? Від попиту на нього. Зимою, коли в людей новий рік, коли ніхто майже не дивиться квартири, коли куча свят, оце момент для покупки. Тому що в такі моменти все одно власнику потрібні гроші, потрібно продати свою нерухомість. І власники готові до найкращого торгу. Плюс термінові об'єкти ніхто не відміняв, завжди вони на ринку є. Коли покупців мало, відповідно і ціни найкращі. Тому купляйте зараз, тому що літом знов будете казати, що все дорого.